Вітаю! Ми сьогодні в Миколаївській області. З нами чудовий спеціаліст і цікава людина Валерій. Розкажіть, будь ласка, про ваше господарство і про технології, які ви використовуєте.
Так, доброго дня. Мене звуть Божко Валерій, я агроном-консультант. І ми знаходимося на полях господарства ФГ «Світовід Агро». Це господарство впроваджує у себе вирощування соняшника, озимого клину, це озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, горох ярий та зимуючий і льон. Слідуючим шагом до того, щоб маржинальність наша виросла на цих культурах, ми робимо аналіз ґрунту, розуміємо, що у нас в ґрунті робиться, яких мікро-макроелементів у нас в якому співвідношенні, чого нам не вистачає, що нам робити, який у нас ємність катіонного обміну, ну і так далі. Далі ми розуміємо, що у нас в Україні не вистачає по всій Україні цинку, ми починаємо з цинку, і тут нам трапляються ваші добрива, умовно, там діафан з цинком, які закривають цю потребу на старті рослини, розумієте? Тому що ми всі, умовно, площі не можемо закрити за один рік потребі цинку, але ми розуміємо, що ми вже буксуємо на цьому етапі. І тут трапляються ці стартові добрива з цинком, і ми бачимо від них результат. Але до того, як я прийшов в господарство, вони використовували дуже великі об'єми добрив мінеральних, і це було суттєва затратна частина. Коли ми перейшли на рідкі стартові добрива в зменшених нормах, ми побачили, що результат набагато краще, ніж коли вони, ну, багато використовували мінеральних добрив. Ми бачимо за моєю спиною стовби. Між стовбами по 3 гектара. Кожні 3 гектара у нас нові добрива. Тут, де ми знаходимося, це контроль без добрив. Слідуща клітка – це у нас з внесенням рідких комплексних добрив від компанії Quantum Diafan 2.0 з цинком. Далі слідуща клітка Diafan обичний 5,25. Далі у нас карбамід 50 кг. Слідуща клітка у нас мінеральні преміумні добрива з великим вмістом фосфору.
Скажіть, будь ласка, які норми вносили діафан, які були строки посіву і що саме на цьому полі, чи знаєте про якісь особливості?
Так, відомі нам аналізи ґрунту, внесено було 27 літрів, що з цинком, що без цинку, рідких добрив. На цьому полі не вистачає цинка, міді та заліза. Як не странно звучить для півдня, що не вистачає міді та заліза, але, ну, так вийшло, що на цьому полі така от ситуація. Тому ми будемо дефіцит закривати фоліарно по міді і залізу, а по цинку ми закрили при внесенні стартових рідких добрив.
Тут посіяний гібрид від компанії Pioneer 185 з нормою висіву 40 тисяч на гектар.
І дата посіву?
15 травня. Порахуємо, яка ж різниця? Оце у нас контроль. Так, у нас, значить, одна, друга, третя, четверта ще нема. Тобто листок вважається, коли 4-5 сантиметрів. Він тут ще, мабуть, 4 нема сантиметрів. Так, і тут у нас, це у нас з діафаном 2,0. 1, 2, 3, 4. Повноцінна вже рослинка. І коренева, звісно, відрізняється дуже сильно. Тут у нас галудження дуже велике, тут у нас немає.
Ну, враховуючи, я думаю, що багато що втратилося, ґрунт досить сухий, обірвалося обрізка.
Так, пообривали дуже багато. Ну, тут навіть видно по кореневим волоскам, що тут їх набагато менше, ніж тут. І шийка тут товща, стовбур сам товщий, тому потужніше набагато.
Погоджуюсь. І пропоную також взяти зразки на листову діагностику і перевірити таке ж, скільки рослина реально поглинула фосфору та цинку, в першу чергу цікаво в цьому досліді, і порівняти між варіантами.
Буде круто.
Валерій, ви згадали стосовно важливості рівномірності сходів для соняшнику. На кукурудзі це дуже гарно фіксується, видно, наскільки відстає потенційній продуктивності сусідня рослина, якщо вона затримується у сходах. Ви зазначили 36 годин різниця між першою і наступною рослиною сусідом, да, це втрата 50% врожайності, потенційної врожайності для тієї рослини. З вашого досвіду, рідкі стартові на соняшнику також впливають на рівномірність сходів? Чи можна підтягнути якраз за рахунок старту одноманітність і рівномірність сходів на цій культурі?
Я вам скажу так, що рідкі комплексні добрива, вони нам гарантують те, що ми на півдні не будемо забирати вологу і конкуренцію між насінням і мінеральним добривом. Це перше. Друге, це у нас як інструмент, який ми можемо внести любу хімію, допустимо, як від мідляка, або підгризаюча совка, або дротянка, ми можемо внести туди інсектицид прямо в сіменне ложе. А за якість сходів у нас відповідає більш сівалка і підготовка ґрунту. 36 годин між сходами рослин – це втрата 50% врожайності.
Ну що, Валерій, дуже вам вдячна за сьогоднішню розмову, за сьогоднішній візит. Мені дуже подобається стартовий ефект, я <laughs> маю надію, що вам також. І будемо надіятися на дощики, і що це дасть нам дуже гарну прибавку використання стартових добрив.